Пропоную поговорити з військовим аналітиком. Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексію, радий вітати.
Доброго вечора.
Доброго вечора і вам. А сьогодні президент Польщі Анджей Дуда зробив таку гучну заяву, мовляв, Путін може перемогти, якщо партнери швидко не передадуть Україні зброю. Ми, звісно, розуміємо, кому адресована така заява, тому що от вже за два дні так у нас відбудеться нове засідання у форматі «Рамштайн». І тут виникає питання, ну, чому з'являється така заява? От за вашими оцінками, ми почуємо якесь позитивне рішення з приводу літаків та далекобійних ракет чи ні? І саме тому Анджей Дуда й робить такі заяви.
Ну, скоріш за все ж, Анджей Дуда це робить для того, щоб, щоб почули ті, ті учасники того дев'ятого Рамштайну, які будуть зустрічатися, ну, це буде в Брюсселі, наскільки відомо, не в, безпосередньо в Рамштайні. Справа в тому, що Польща, ну, як і Литва, як Велика Британія, це є наш, наші найближчі союзники. Ну, не можу так розділяти, не варто, але вони, ну, постійно нам намагаються допомогти, постійно виступають локомотивом, так мовити, тих процесів, які відбуваються. Я маю на увазі постачання зброї. Тому якщо пан Дуда каже такі речі, то, скоріше за все, це розраховано, ну, зовсім не на нас. Ми ж, ну, дуже гарні стосунки маємо з цією країною. Це розраховано саме на, на наших партнерів. Ну, лякати нас нема сенсу, ми чудово розуміємо, які можливості у Російської Федерації на сьогодні, враховуючи мобілізованих, все те, що вони приготували для можливого, вже можна казати, можливого великого наступу. Тому сподіваємося, залишилось післязавтра вже, тобто дуже, дуже швидко ми, ну, не одразу, може бути, на наступний день, і там буде певна інформація закрита, але основні напрямки того, про що були розмови саме на цьому, на цьому засіданні, скажімо так, от цих людей, які нам допомагають, там більше п'ятдесяти країн на рівні міністрів, міністрів оборони, антипутінської коаліції. Ну, ми сподіваємося на літаки, на далекобійні ракети, але розуміємо, що це буде не одразу і це буде за певний час. Навіть навряд чи одразу після Рамштайну хтось вийде і скаже, ну все, підписуємо договори і вже почнуться постачання там ракет і літаків. Це знову буде отака трошечки бюрократична проволочка, але врешті-решт, я думаю, за що найбільше тиждень ми вже отримаємо чітку інформацію, не, не просто що нам буде постачати, а приблизно сроки, коли ми це можемо отримати.
Ну, це, по суті, та ситуація, в якій військові і українські, і західні прекрасно розуміють, що це вже треба передавати, але є політики, які починають дискутувати з приводу того, як же це представити. Тому так, на жаль, ну, можливо, якась заминка, як то кажуть. Знаєте, ви сказали таку фразу.
Ну, така
Так, так.
Така ситуація, ці люди, вони дуже залежні, ну, вони, це в доброму сенсі цього слова, залежні від думок своїх громадян, тому вони на, на них спираються. Це нормально, це, це і є демократія. Вона так виглядає.
Тут, тут згоден.
Ми хочемо, щоб вона виглядала як авторитаризм, тобто, щоб там Дуда чи Байден дав команду, всі одразу почали робити. Ну, так в Росії можливо. Демократія працює по-іншому, то вона, тому вона трошечки повільніше працює, ніж авторитарний режим, коли дали команду, і всі почали одразу крутитися. Ну, але це, ну, давайте Черчилля пригадаємо, що, ну, що демократія не найкращий спосіб організації суспільства, але людство ще не вигадало нічого краще.
<laughs> Ну так. Пане Олексію, ви трохи раніше сказали таку фразу про те, що можемо говорити про можливий великий наступ росіян. І тут я згадую після розгрому росіян під Вугледаром кілька днів тому. А сьогодні голова Луганської обласної військової адміністрації говорить про те, що після кількох днів наступу на Кремінському напрямку росіяни почали відсовуватись назад для перегрупування, там, ну, зализування ран, як то кажуть. А британська розвідка взагалі сьогодні пише, що останні два тижні стали найбільш трагічними, напевно, для Росії, тому що вони несуть найбільші втрати взагалі з початку повномасштабного вторгнення в Україну. То, на вашу думку, чи можна от цю ситуацію вже назвати таким провалом у підготовці до цього наступу?
Ну, ви знаєте, колись ще наприкінці минулого року, ну, на деяких ефірах е- я казав, що мені, що мені розповідали хлопці, які знаходились безпосередньо от біля Бахмуту, ну, на лінії зіткнення. Вони казали, е, ну, тоді надо мною так трошечки почали жартувати, певні, ну, деякі колеги. Ну, вони сказали, що в нас е, хлопці, ну, які по там сім-вісім років воюють, що в них є таке передчуття, що от е, в січні та в лютому ніякого великого наступу з боку Російської Федерації, скоріше за все, не відбудеться. От передчуття, тому що є, є багато ознак, які на це вказували. Ну, щось таке окремо викреслити, ну, щось взяти окремо, чому саме такі думки, ну, от все, коли все разом, от, оце називається передчуття. От було таке передчуття. Зараз в мене, от особисто в мене таке саме передчуття, що вони не будуть до, до квітня-травня робити якісь потужні наступальні дії. І, і для цього я можу, я, я можу це обґрунтувати, чому я так думаю. І це, це пов'язано не, з, не, не стільки з, ну, з військовими невдачами, але це такі політичні трошечки ігри. І ну, якщо є час, я можу в двох словах пояснити, що, що саме я маю на увазі, чому я так вважаю.
Так, так, будь ласка, будь ласка.
Так, будь ласка.
А, можна, да?
Так, так.
Добре, дивіться. Вони, вони зібрали на наших кордонах там сто тридцять тисяч <clears throat> в Луганську, там, ну от Кремінна, Куп'янськ, от туди, по карті на північ, десь до ста п'ятдесяти тисяч в районі Вугледару, це там більше тисячі одиниць важкої техніки, сімсот одиниць різної артилерії, десь тридцять п'ять-сорок тисяч і десь чотириста тисяч важкої техніки біля Бахмуту. Тобто вони там зібрали по великому рахунку всю російську армію, простіше кажучи. Тобто, ну, ну не всю російську армію, але всю армію, яка може вести якісь бойові дії. Не дарма ж вони починають, ну, вони зробили таку масштабну мобілізацію саме живої сили, техніки вони не можуть мобілізувати, їхня промисловість не здатна виготовляти її в такій кількості, щоб всіх забезпечити, і на складах, на, навіть стратегічне зберігання в них такого нема. І тепер давайте уявимо, що вони всі свої сили, як ми очікували, кинуть одразу у бій. З одного, з двох напрямків, може з трьох, ну, як казала наша головне управління розвідки, це от північний напрямок, от Кремінна з намаганням вийти на Ізюмі, на Слов'янськ, це Бахмут, ну там ми розуміємо, і Вугледар, ну, південь з виходом на Покровськ і туди далі до, до Запоріжжя. От вони кинули всі сили, всі сили. Ми підготовлені до, до оборони. В нас побудовано декілька ліній оборони, ми готові від, відбивати цей наступ. І от вони почали атакувати всіми силами. І ні, не, не просунулись далі, ніж там на декілька кілометрів чи на декілька десятків кілометрів. Вони на сьогодні втрачають е, приблизно батальйон піхоти в день і ще не менше одну танкову роту. Тоді би втрати виросли до полка в день. І вони не просунулись. Яка буде реакція всередині країни, їхньої країни? Ну, я думаю, що трон і так під Путіним трошечки почав хитатися, а тоді б він просто впав би з цього трону і вдарив себе головою, може, помнів би. Ну, це так. От тому Путіну це би не вибачили, таку поразку, бо ну, далі, далі крит, крити було б нічим. Тому вони так і розпочали. Вже тиждень тому вони невеликими групами намагаються промацати, де наші слабкі місця. І кожен раз вони туди, де вони знаходять більш-менш можливості для просування, вони туди направляють більшу кількість людей, щоб просунутися як, як, як можна далі. Під Вугледаром нічого не вийшло, там покидали техніку, перебили кучу народу, ну, умовно кажучи. Пан Гайдай правильно каже, що вони зійшли, отримали по зубах, як кажуть, відійшли далі. Тобто зараз у Путіна є можливість сказати, що ніякого, тобто Путіна є можливість сказати, що ніякого великого наступу і не було, що вони планують великий наступ вже на травень, або там взагалі на, може, на, на літо, чи, чи там на, на вересень наступного року. Тобто у нього, у нього з'явилася відмазка. Він попробував, чи може він просунутися якимось чином, чи не може. В деякі місця, локальні такі точки, невеличкі, ну, з точки зору там лінії фронту, то Вугледар це ну, десятки кілометрів, це вузька ділянка фронту. Не Зосередились багато, не просунулись. Тому <clears throat> зараз у нього є можливість е, е, сказати, що ніякого великого наступу не було, це все вигадки західної там пропаганди, нічого такого, ми просто зробили е, розвідку боєм і там готуємось до більш рішучих дій вже, е, дій вже, вже влітку. Якщо б він кинув всі сили, ми б їх перебили, ми б, він, він розуміє, що він залишився б, якщо мінімум, без голови. Тому от мені здається, що усвідомивши те, що вони просуватись не можуть, навіть на невеличких ділянках, де дуже велика щільність вогню і великої техніки і людей, вони, скоріше за все, не будуть е, кидати всю свою армію в бій, а просто, ну, там є такі ознаки, вони починають там укріплятися і потім будуть розказувати, розповідати собі і всьому світу, що вони там зробили черговий жест доброї волі, вирішили не атакувати і так далі. Ну, щось вони Соловйов щось розкаже. Оце такі от у мене думки, такі думки, ну не тільки в мене, такі у людей думки, що, скоріше за все, от великий наступ, так, як ми його очікували, він так не, так він не буде.
Пане Олексію, тоді таке виникає питання, от як гадаєте, на річницю цього вторгнення в Україну, а Путін планує провести в Москві там мітинг, концерт, знову збере масовку і буде щось там їм розповідати. То що він тоді може розповідати?
Дивіться, вони рухаються по великому рахунку по кордону наших, наших областей. Це з півночі, це Донецька і, і Харківська область, і з півдня це, знову ж таки, Донецька і Дніпропетровська область. Тобто вони хочуть вийти на кордони наших країн, ну, наших областей, для того, щоб, може, на двадцять четверте, на річницю, на, там, на Червону площу Путін зміг щось розказ-, щось розказати. Він може, він може розказати, що вони просунулись на, на, ну, він скаже, що завдання йде по плану. Вони досягли тої мети, яку ставили на, саме на цей період, на лютий місяць. Вони значно просунулись, вони там перекрили, захопили багато міст. Ну, все, все, ну, тут ніхто ж там не, не дивиться на карту, вони ж будуть розказувати, і там люди будуть вірити. Тому зараз вони роблять паузу для того, щоб підготувати краще своїх військових. Ну, знаєте, можна навіть е, ну, майже точно вгадати, що, що він буде розповідати. Ну, от щось таким чином йому буде, йому навіть спічрайтери не потрібні, він сам це може з голови своє витягти і сказати, що ми досягли певної мети, ми, поки ми зупинилися, ми готуємо сили, далі будемо звільняти наші території вже влітку і так далі, і так далі. А зараз все йде по плану, мета досягнена, досягнута, ну і так далі. Тобто, ви ж пам'ятаєте, декілька днів тому були, була вісімдесята річниця звільнення, ну, Сталінградської битви. І вони дуже, дуже щільно, дуже так ярко, <laughs> скажімо так, святкували, і вони порівняли Соледар з, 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 з Сталінградом, може, созвучно, просто не так здалося, що начебто це, не які, що це був якийсь перелом у війні.
Угу.
Ну, ви знаєте, ніхто їх за язик не тягнув, але то, що, те, що щас, щас, зараз робить наші, наші Збройні Сили, то це дійсно схоже на, на Сталінград, тільки цей Сталінград вже в ролі німців будуть зараз росіяни. Тому ми тримаємо оборону, ми ще не задіяли всі свої резерви, які ми маємо для нашого контрнаступу. Ми, ми, ми вимотуємо ворога і ми готуємо наш контрнаступ. Тому давайте ще раз. Цілком можливо, що може прямо зараз вони все ж таки вирішаться і ну, хтось Путіну щось розкаже, що все буде добре, і вони все ж таки візьмуть ці два кулака і з двох сторон почнуть атакувати з півночі і з півдня. Але ще раз, є таке перечуття, що нічого такого не буде. Що будуть такі спроби намагатись локально десь просунутись, там, де вони не змогли просунутись, вони зупиняться або повернуться і там почнуть закріплятися. Ну це так, це суб'єктивна думка і не без претензій на істину.
Пане Олексію, тут ключове питання з приводу нашого контрнаступу. А я пам'ятаю, що попередні тижні дуже багато говорили про те, що, на жаль, можливо, західні танки ми отримаємо дуже пізно, що росіяни підуть у наступ, а у нас цих танків немає. А сьогодні стало відомо, що Німеччина розпочне навчання українських танкістів от вже наступного тижня, буквально за кілька днів, і прогнозує, що наші бійці на танках «Леопард два» вже будуть на полі бою наприкінці березня. Тут виникає питання, з огляду на ситуацію на місцях, з огляду на те, що ви сказали трохи раніше, ну це вчасно чи, можливо, трошечки затягнуто?
Доволі вчасно. Ну, наприкінці березня, ну це щось дуже довго. Ну, по-перше, в Європі є три центри по навчанню танкових груп на «Леопардах два». Один з них знаходиться в Польщі. Я зараз точно не скажу, як це називається місто, але я читав інтерв'ю з керівником цього навчального центру. Там в них на підготовку людей, які вже керували радянськими танками, ну от там сімдесят другими, Т вісімдесят, ну будь-якими радянськими чи там російськими танками, то на перепідготовку на танки «Леопард» знадобиться десять тижнів. Але е, от там людина теж, ну керівник цього центру каже, але якщо ми захочемо, розуміючи ситуацію в Україні, то ми зможемо це зробити з українськими екіпажами за чотири-п'ять тижнів. І єдине, що буде недолік, що нам доведеться працювати без вихідних, і без вихідних, і там по не по, там, ну, по десять-дванадцять годин на добу. Але ми цілком можемо це, це зробити. Наскільки мені відомо, там вже ну, або розпочалися, або незабаром розпочнуться, тому якщо порахувати, то е, виходить, що десь на, ну, що на початок, на першу декаду березня вже ці перші, перші, підготов... перші розрахунки вже мають бути готові. Там, якщо не помиляюсь, чотирнадцять розрахунків можна одночасно на, на, на цій базі готувати. готувати. Це ми кажемо тільки про одну базу, яка в Польщі. Я не знаю, скільки, ну, всі, всього їх три ці бази. Ну, скоріше за все, одна є в Німеччині, де ще одна, це треба подивитися. Ну, подивитися треба, і якщо, то ми можемо підготувати, ну, відповідно, Щонайменше, ну, сорок екіпажів за, за п'ять, за чотири-п'ять тижнів.
Ну, тут, можливо, треба робити таке знижку на те, що це німці все-таки говорять про те, що будуть наприкінці березня. Можливо, вони спеціально цю засторогу роблять, щоб себе перестрахувати, щоб їм знову не казали, що ви затримуєте передачу. А знаєте, ще одне останок.
Ну, знаєте, може бути, може бути так, що е, поляки готові працювати, е, ну, умовно кажучи, без вихідних в дві зміни, а німці, ну, може, вони так не можуть. Вони пунктуальні люди, вони так ні. Я, я, ну, от, може, у вас були, були знайомі, які працювали, чи знають, як працюють в Німеччині, там дуже, дуже цікаво, дуже цікаве правило. Там, наприклад, якщо у вас робочий день до е, шостої, ну, наприклад, вечора, да, а ви в п'ять минут на сьому ще на роботі, то ви пишете пояснення, що ви затримуєтесь на роботі, що ви там зайвий час робите. Тобто в них може таким чином, тому в них дійсно, да, тоді десять, да, да, наприкін-, наприкінці березня, але поляки готові це зробити швидше.
Не виключено. А, пане Олексію, наостанок, буквально хвилинка є, хотів запитати, а сьогодні новина з'явилася про те, що і британські посадовці з Міноборони, і ті, хто виробники зброї британські, і не лише британські, а дуже активно почали на випередки от повести перемовини з Україною, щоб виготовляти ту зброю та боєприпаси на території України. От на вашу думку, наскільки це вирогідно, наскільки це швидко і що це для нашої армії відкриє?
Ну, по-перше, я хочу послатися на пана Данілова, секретаря нашої Ради національної безпеки і оборони, який ще, ну, більше місяця тому сказав, що ми вже почали всередині країни, ну, десь там заховані ці підприємства, виробляти набої для гармат сто п'ятдесят п'ятого, сто п'ятдесят другого калібру, тобто Росії, ну, радянського і натовського стандарту. Чому ці хлопці, які виробляють зброю, на випередки спішать працювати в Україні? Ну, справа в тому, що ми ж розуміємо, що нам наші партнери допомагають, в тому числі фінансово, не тільки зброєю. Ну, які там будуть розрахунки за цю зброю, ну, поки що, скоріше за все, ніяких. Це є союзничка допомога. Але ті фірми, які будуть працювати, в тому числі в Україні, на яких там, може, під землею десь будуть заводи побудовані, вони ж будуть отримувати гроші за свою роботу, і люди, які будуть працювати, теж будуть отримувати заробітну платню. Це, і це буде йти поки що, на щастя, не з нашого бюджету, а з бюджету, з бюджетів наших, наших партнерів. Тому вони, для них це просто нове, нове замовлення. Ви ж знаєте, що на, на, ну, на Заході, як раніше казали, в Америці, в Європі фірми дуже борються за те, щоб отримати держзамовлення. Це по великому рахунку буде держзамовлення, і тоді вони, ну, вони, вони, в них збільшиться прибуток, і в них збільшиться кількість робітників і робочих місць. Тобто це для них. Тобто ми, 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 ми будуємо, робимо робочі місця для наших європейських партнерів.
Пане Олексію, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий аналітик Олексій Гетьман.